Ми сьогодні з вами знову вийшли на природу для спостережень, адже другий клас – це уроки спостережень на природі. Який зараз місяць іде? Травень.
Травень.
Які ви в травні знаєте народні свята? Яке було недавно свято? Будь ласка.
Свято Юрія.
Свято Юрія. Діти, чим знаменне це свято? Які прикмети на це свято? Віталік.
Тим, що е, е, Юр, свято Юрія починає перша роса випадати.
Так, Юрій відмикає, нібито випускає росу на волю. Що в цей день робили діти? Що в цей день робили діти, Кияшко?
Ходили по росі, бавилися.
Так, бавилися. А для чого? Що вони ще робили, слюсарів?
Качалися у росі.
Качалися. Для чого вони качалися?
Щоб бути здоровим.
Щоб бути здоровим, щоб ніяка хвороба не причепилася, щоб бути дужим, вірно. А сьогодні у нас восьме травня. І, мабуть, не всі з вас знають, що це День Святого Марка. І є така народна цікава прикмета. Якщо на Святого Марка яблуня ще не зацвіла, то врожай буде поганенький. Ви були гарними спостерігачами, ми йшли мимо яблуні. Зацвіла вона чи ні? Зацвіла. Отже, який врожай треба чекати? Добрий врожай. Дивіться, діти, як гарно буяє зелень. Яка красива природа. Що дає силу і енергію для того квітування? Що, Канюка?
Сонце.
Сонце, енергія сонця, вірно. А людина користується цією енергією, Лена?
Да.
А як вона користується?
Да. Ну, їжею.
Їжа входить в енергію сонця, так, рослинки всі ще?
Вона її споживає.
Споживає. А ще, Очкасов?
Вона сонце робить рослину, щоб вона дала плоди, а із плоди, а плоди їсть людина.
Так. А і вона поповнює свою енергію. Отже, щоб бути здоровими, обов'язково треба гуляти під сонечком. Ми сьогодні з вами вийшли на урок серед природи для того, щоб подумати, чи може нам допомогти довкілля бути здоровими. Ось і сон, на сонечку ми буваємо, і нібито е, поповнюємо запас енергії, а все-таки хворіємо. Сьогодні у нас двох учнів немає. Захворіли. Чи може нам довкілля допомогти? Чим довкілля може допомогти, Кравченко?
Е, ну, там, там розказується, як треба загартовувати.
Так, народними методами загартування. Раз, ще чим?
Нам допомагають рослини, такі як лікарська ромашка, кульбаба.
Рослини. Так, так. Рослин мало у нас у довкіллі лікарських? Чи багато?
І багато.
Багато. Але як треба користуватися ними? Яка людина може ними користуватися, Ваня?
Знахар.
Знахар. А що це таке знахар? Хто це такий?
Хто це такий?
Це той, що знає, ну, коли треба рвати, як, і скільки, і в який час.
Так. Як? Так, так. Так, щоб не нашкодити довкіллю, щоб рослинки залишились і нам, і нашим потомкам. Ось і сьогодні завдання наше, діти, буде таке. Ми будемо шукати на місці нашого спостереження, які ж лікарські рослини є. А серед лікарських рослин можуть бути лікарськими дерева, кущі, трави. Перша і друга група, будь ласка, відійдіть, щоб я вас побачила, де ви. Ага, ви будете займатися тим, що будете визначати лікарські дерева, але одні будуть шукати їх ближче до пагорба, а інші ближче до води, які є. Зрозуміли? Перша група йде ближче до води, шукає, а друга група до пагорба. Будь ласка, пішли на своє завдання. Третя група, ваше завдання буде відшукати лікарські.
Ми четверта.
Ви четверта. Молодці, значить, все рівно, яка буде група виконувати, ваша група буде виконувати таке завдання. Ви відшукаєте трави лікарські, але знову ж таки, ваша група буде шукати лікарські трави, і четверта група буде шукати лікарські трави.
І п'ята.
Обидві. Тільки, тільки одні будуть шукати трави, які ростуть на пагорбах, а другі, які біля води.
Ми на
Ваша група шукає на пагорбах, ваша група біля води.
Біля води.
І остання група, ваше завдання відшукати лікарські кущі. Підслухати, можливо, розмову їх, чим вони хочуть допомогти людині. І теж визначити, які з них уже готові дати нам ліки, а які ще ні. Ви можете скрізь підшуковувати ваша... Всі барбариси, ви знали. Да.
Кульбабу. Потом дальше что?
Лап, е, лопух знайшли.
Лопух. А что? Это даже не кислое, оно.
Споживати, то що на них з'явиться потім?
Ягода.
Ягоди.
Да, але після чого?
Після літа.
Так, тоді як вона перецвіте. Але бачите, не всі, не всі пагінці чогось зазеленіли. Як ви думаєте, чого?
Бо вони посухіли.
Да, засохли, можливо, що трапилося?
Вони померзли.
Можливо, можливо, померзли, а можливо, ще що?
Не знаю.
Деякі вже віджили свій вік, пам'ятаєте? Адже дерева і кущі не стільки живуть у місті, скільки вони там у лісі. Десь наполовину скорочується їх вік, у, коли вони виростають у місцевості міській. Ну, а що ви там відшукали? І що ще там є? Подорожничок, мабуть, біля нього є. І конюшини вже листочки є.
Смотри.
Ага, і тут от класно.
Еще тут листочков.
І ви впереді за мною. Так, три, чотири і.